Життя одне. Дімон Дністер з вами.
Друзі, всім привіт! Як мене чути? Риболовля на Дністрі. Маяки, 43 кілометр, база Русалка. Тапаємо по екранчику. У нас риболовля фідерна, карпова. В общем, на все ловимо, що можна. Що у нас по кльову? Ловиться непогано густіра, ловиться лящ или лещ, кому як. Тарань непогано теж ловиться. По карпу тиша. Ондо покльовочка, хлопці та дівчата. Ага, це мене завела рибка. У мене рибка завела вашу утку. Вікторія! Вікторія! Подойди, пожалуйста. Удочку. Так не вытащить.
Какая именно?
Тёмину. О! Чи ні? Сейчас, сейчас. Есть. Витягуй. Друзі, зараз під'їду, знімлю рибку. Ось така от зловилась невеличка. Дякую, що допомогла. Друзі, зараз перезакину вудку і будемо наблюдати за покльовками далі.
Скажіть, напишіть, як мене чути? Зі звуком все добре? Трошки рибка завела наших два гачка. Обична донка на два крючки. Маленький грузик, грам 40, 42. Це я роблю для того, щоб коли течією несе грузик, а на крючку наживка, щоб риба краще бачила. Бистріше починає клювати. Ми вже на рибалці декілька днів. Природа супер. Вітру немає. Зараз я перезакину. Та й будемо з вами далі розмовляти. Так. Опа. Кидаю недалеко. Метрів 30 максимум. У мене тут дві вудки. Так, що там мою видно? Видно. Так. Приєднуйтесь, хто хоче, звіть друзів, задавайте питання, будемо відповідати. Фома, Дімон, ти в отпуске? Так точно. По операції відпустили, по раненню. І зараз на восстановлении, на реабілітації. Олександр. Добре, дякую. Ставте лайки. Підписуйтесь на мене, хто ще не підписався. Так.
Привіт, привіт, Сергій. Вибачте, якщо не зразу всім відповідаю, бо тут сонце світить непогано. І може не все бачу. Оба, клювака. І що там? Опять взяло? А ні. Клюнуло, воно не засіклося. Тьома, що там клювало, що? Есть. Поклевка-то была. Но засеклась. Таранюха. Трошечки неудобно. Ну що поробити? Синя клюнула. Та в мене ще, помимо цих двох вудок, три. Просто не видно, на телефон буде. Якщо щось буде цікаве, буду знімати. Друзі, тапаємо по екрану, хто є. Що поймав? Поймав багато ліща. І на ляща багато. Тарань, ну, досить добра. Ну, хороша прям така. Підлещики, лещики ловляться. По карпу нічого нема. У сусідів ні у кого не ловиться карп. Вода то прийшла, то уйшла. Сьогодні знов прийшла, бо було мало води. З утра став, ну, кльов непоганий, но опять же, тільки лящі ловляться. Ну і мелочь. Почекайте, там зацепилися зараз. Опять, а, это у тебя?
У жінки. О, дивись.